Сьогодні у нас коротенька експрес-інструкція по роботі з наливатором. Перед нами зараз наливатор на вісім чарок. Давайте його увімкнемо і далі будемо розбиратися, як це працює. Після того, як ми підключили наливатор до повербанка, до речі, сьогодні версія без влаштованого акумулятора, особливо принцип роботи не відрізняється. В нас е, на ньому кнопочка старт для того, щоб починати розлив, е, екран. На ньому відображається, який зараз у нас режим роботи, і також кількість мілілітрів, яку наливатор буде намагатися налити в наші чарки. Також регулятор, він у нас регулює е, об'єм мілілітрів, які ми будемо наливати. Далі, в ручному режимі ми ставимо чарку на кінцевик, загорається червоний світлодіод. Це означає, що після того, як ми натиснемо кнопку, він буде починати розливати. До речі, шлангу ми вже попередньо витягнули і помістили в ємність з е, водою. Е, далі, при натисненні кнопочки він буде розливати. Все, зелене означає, що він сюди більше вже не приїде, е, а приїде тільки тоді, коли ми цю чарочку заберемо і будемо ставити наступний раз. При ручному режимі він починає виїжджати і наливати тільки після натискання кнопочки старт.
Правильно. І вроді би тепер мотора не мотори.
Далі, щоб перейти в автоматичний режим, потрібно натиснути і потримати кнопку старт. Появляється буква А, і наливатор починає працювати. Як тільки на нього будуть встановлюватись чарки, він буде приїжджати і наливати їх. Перейдемо назад в ручний режим.
Читаю, читаю, кажу, давай,
Після того, як ви закінчили користування наливатором, потрібно зробити наступні кроки. Перше, це промити наливатор з водою, тому що залишки напоїв, які будуть всередині системи, вони можуть потім підсохнути і через те перестане працювати моторчик помпи. Тому, що нам потрібно зробити? Чарочку дві прогнали з водичкою, потім шланг виймаємо з наливатора, в ньому залишається певний об'єм рідини. Ми його наливаємо в ці чарки, після чого в системі, в системі більше немає води, і все, в такому стані можна його залишати на відпочинок.